Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину і починаємо, як завжди, з новин з фронту.
Від початку доби окупанти не порушували режим тиші, зате минулої доби маємо 8 порушень режиму тиші. Окупанти застосовували важке озброєння, заборонене мінськими угодами. Йдеться про міномети 120 та 82 калібру. Також ворог дистанційно мінував території, наприклад, південного з ручних протитанкових гранатометів мінами ПОМ-2.
Ну, це вже такий єдиний стиль простежується, так?
Так.
Наступна новина, мені дуже подобається, як ти підібрав заголовок. Медведчук знайшовся і каже, що ховатися не буде. Нагадаємо про те, що вчора йому хотіли вручити підозру, але не могли його знайти. Потім на брифінгу вже Венедіктова, це генеральний прокурор України, та
Іван Баканов.
Іван Баканов, голова СБУ, казали про те, що знають, що він в Україні, бо в них є інформація від прикордонників, що 8 травня він перетнув межу, перетнув кордон і Україну, територію України не покидав. Ну і от він знайшовся.
В цій заяві, це була заява на сайті ОПЗЖ насправді. І він заявив, що він перебуває в Україні і не збирається ховатися від правосуддя, як він каже. І цитую: «Я і далі буду брати участь у законних слідчих діях». Ну, він тут, звичайно, каже, що це політичне переслідування. Справжньою метою проведення цих протизаконних обшуків було у порушення встановленої процедури вручити мені сфабриковану за наказом влади підозру у державній зраді. Справді його підозрюють у державній зраді. Вчора там три епізоди просто є.
Але не тільки у Держзраді, там ще розкрадання, так, і взагалі три епізоди.
Так, і про них ми трошки далі поговоримо. Отже, там є слайди, які розмістили.
Ну, і, вибач, я так трошки для себе і для глядачів теж з'ясую. Тобто все ж таки обшуки, як я зрозуміла, провели.
Ну, як за його словами.
Як заявив, так. Угу.
І, до речі, потім я ще бачив коментар соратника Медведчука <laughs> Нестора Шуфрича. Він казав, що слідчі дії, він не казав, що це були обшуки, він постійно так акуратно юридично говорив, що це були слідчі дії, які проводились 9 годин, і там правоохоронці поводились там в рамках процесуальних цих дій, не порушуючи нічого.
Так, і він же ж був саме на місці події, наскільки ми пам'ятаємо, так.
Так, це були саме обшуки, що ж проводились в будинку, тому будинку, в якому повідомляли тоді в ЗМІ. От.
Отже, загалом тепер про три епізоди, так?
<clears throat> Три епізоди, і перший він стосується Він стосується...
Ну, готування до розграбування національних цінностей на окупованій території. Йдеться про півострів Крим, незаконно анексований Росією у 2014 році. Йдеться про те, що там
Це наступний слайд, там є стосовно першого епізоду, це інфографіка Служби безпеки.
так, розробки родовища Глибока на шельфі Чорного моря. Ну, тобто, зрозуміло, що вони використовували природні надра, які належать народу України. Це перший епізод. Другий епізод у нас пов'язаний з чим? Так. І тут ще важливо, як на мене, містить що ось цей запас корисних копалин Чорноморського шельфу, там, де, власне, збиралися розробки робити, то містить понад 2% запасів корисних копалин всього Чорноморського шельфу.
Другий епізод стосується передачі спецслужбам Російської Федерації даних, що містять державну таємницю, а йдеться про, як нам стверджує слідство, Медведчук направив Козаку Тарасу, своєму соратнику, дані, які мають обмежений гриф доступу для подальшої передачі представникам спецслужб Російської Федерації. Йдеться про розташування прихованого військового підрозділу Збройних сил України, його бойову підготовку, особовий склад тощо. І це кваліфікують як підривна діяльність проти України, завдання шкоди обороноздатності держави. Ну,
Так, у нас на сайті от цю новину так з інфографікою, там все детально, ретельно прописано на umn.ua, можна там детальніше все розглянути. Там є аудіозаписи, там є навіть папери, документи, так, на яких стоїть підпис Медведчука, так, і це вже все доведено.
підпис Медведчука.
А також СБУ розслідує проведення, це вже третій епізод, підривної діяльності проти України, зокрема в контексті розробки антиукраїнського проєкту «Промінь». Йдеться загалом, як вони вже пояснювали на брифінгу, про трудових мігрантів, які з України мігрують в Росію і на Росію, і там їм, врешті їх навчають так би підривної української діяльності. Це мається на увазі інформаційна підривна діяльність. Ось такі епізоди.
Так, наступна новина.
Ну, а Козак поки що, Козак в Росії, так, на Росії знаходиться, так.
Ну це вчора на прес-конференції повідомив Іван Баканов, що соратник Медведчука Тарас Козак перебуває на Росії, да, і начебто повертатися не збирається.
На Росії. Ну, поки що так. Тим часом Світовий банк виділив Україні 90 мільйонів доларів на вакцинацію. Чудова новина,
Так, але це буде варто зауважити, що це кредит буде, і це не ті...
який доведеться повертати. <laughs> Так.
<clears throat> Так, і йдеться не тільки про закупку вакцин проти COVID-19, а і вдосконалення інфраструктури для зберігання і транспортування вакцин. Ми знаємо, що, наприклад, Pfizer, так.
Це дуже важливо. Pfizer мінус 70.
Потрібні спеціальні холодильники.
Градусів. Угу.
Ну а Максим Степанов тим часом каже, що Україна законтрактувала 42 мільйони доз вакцин проти ковід, і їх мають отримати до кінця цього року.
Ну, врешті він не протирічить своїм же ж словам, які він казав про те, що так законтрактовано велика вистачить майже на все доросле населення, щоб вакцинувати всіх двома дозами, тобто повністю.
Що він сказав? Це препарати за прямим контрактом між державою Україна і виробниками вакцин. Йдеться про 20 мільйонів доз Pfizer, 2 мільйони доз AstraZeneca, 10 мільйонів Novavax та майже 2 мільйона доз Sinovac китайської вакцини CoronaVac, а також 8 мільйонів доз вакцини від глобальної ініціативи COVAX.
Чекаємо. Так, у центрі Івано-Франківська з гранатомета обстріляли BMW. Ну, без жертв, постраждалих теж немає, це чудова новина. <laughs> Так. Як повідомляє поліція Івано-Франківської області у Facebook, це сталося 11 травня близько 23:25, ну, близько опівночі.
Всі речові докази відправлені на експертизу.
Так.
Тим часом в Ізраїлі загострюється ситуація, це вже 2 дні поспіль. Як нам повідомляє, до речі, прес-служба армії оборони Ізраїлю, то за останні 38 годин з території сектору Газа було випущено понад 1000 ракет. Є і жертви. Уже від сьогоднішнього ранку також фіксуються обстріли біля кордону сектору Газа. І, як нам повідомляють медики в Газі, щонайменше 30 загиблих палестинців, серед них є 10 дітей. Зі сторони ізраїльтян теж є 7 загиблих внаслідок обстрілів, і також маємо десятки поранених. Авіація армії оборони Ізраїлю продовжує також обстрілювати сектор Газа по, власне, об'єктам бойовиків. І ще чим відрізнились вчорашні події, які сталися ближче до ночі, сутички були між єврейськими жителями та арабськими в місті Лод, що неподалік Тель-Авіва, саме це 20 кілометрів від Тель-Авіва. Сутички були жорсткі, також підпалювалися синагоги, підпалювалися автівки. 12 людей отримало під час цих сутичок поранення. Більше ви можете дізнатись про це у нас на сайті. Вчора були і обстріли Тель-Авівського округу, звучали сирени, тривоги, летіли ракети, їх деякі збивали Система протиракетна «Залізний купол». Втім, не всі ракети вдалося збивати, які летіли з сектора Газа. Пам'ятаю, що одна з них втрапила в автобус, але сталося так, коли вже почали звучати сирени, то водій автобуса сказав пасажирам, щоб вони виходили, і коли вже ракета і знайшли собі якесь укриття, ну а потім уже ракета влучила в цей автобус, і все ж таки поранені були, здається, щонайменше четверо. Ось таку ситуацію маємо станом на зараз. Це були найголовніші новини. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. А з вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.